Які зміни чекають на українців з першого липня в Польщі? Програма Dobry Start. Виплата в розмірі триста злотих, яка надається батькам школярів раз на рік для придбання шкільного приладдя, тепер доступна лише за умови, якщо дитина відвідує обов'язкову шкільну програму або дошкільний заклад. Безкоштовні уроки польської мови. Студенти можуть брати участь у додаткових уроках польської мови безкоштовно протягом трьох років. Документи на PESEL. Тепер документи на отримання PESEL потрібно подавати одразу після перетину кордону. Раніше це можна було зробити протягом тридцяти днів. Послуга виготовлення фотографії при оформленні PESEL стала платною. Скасування одноразової грошової допомоги. Одноразова виплата в розмірі триста злотих більше не надаватиметься. Фінансування на проживання та харчування. Біженці в особливо скрутному становищі можуть отримати фінансування на проживання та харчування на підставі договору з воєводою або органом місцевого самоврядування. Збережи. Підпишись. Поширь.